Ну, по-перше, дякую за запрошення. Я перепрошую, що я не дуже в офіційному вигляді, просто якраз проїжджав мимо Львову і вирішив не включатися онлайн з машини, а вирішив вже прийти до вас особисто сюди. Дуже приємно, що, незважаючи навіть на всі умови, в яких зараз ми живемо, ми думаємо про майбутнє. І це насправді важлива річ. Чому? Тому що я вам скажу по собі, ми в парламенті перестали думати про майбутнє. Чому? Тому що закони пишуться на майбутнє, в принципі. Дуже рідко ви знайдете закон, який вступає в силу на наступний день після його опублікування, або який дає результати, наприклад, там через тиждень після опублікування. Функція парламенту загалом в країні, яка не перебуває у війні, це думати про майбутнє. Яке майбутнє може бути в країні, яка знаходиться в стані війни, якби це питання. А що буде через місяць, що буде через 2 місяці, через півроку, рік, навряд чи хтось може сказати. Тому функція парламенту зараз, вона, на жаль, і робота парламенту, вона сильно звузилася, якщо ми порівняємо до того, що було в довоєнні часи. Я скажу, що це, напевно, 30% від всієї потужності, яку ми раніше демонстрували. Зараз більшість роботи робить міністерство, робить Кабінет міністрів, робить Офіс президента. Парламенту виділяється, якби, всі у функціонуванні саме держави у війні виділяється невелика роль. З цим настроєм ми зайшли у війну, і з цим настроєм ми, напевно, прожили кілька місяців, і потім зрозуміли, що все одно нам потрібно рухатися далі. Тому що, насправді, запит був від вас, від людей, які працюють в галузі, які почали озвучувати ряд проблем, через які галузі стало складно працювати. І не перша проблема, яку ми побачили, це проблема ренти, тому що перед війною, ви знаєте, що були змінені правила оподаткування, якби, видобутку. От, були змінені підхід до ренти, і ми зрозуміли, що за тих умов, за яких воно зараз працює, ну неможливо просто для приватного газовидобутку розвиватися і працювати в умовах ринку. Тому був прийнятий законопроект, де виступили авторами я і Гетманцев, який змінив правила і підхід до оподаткування газовидобутку. І мені здається, що зараз та формула, от, якщо Артем Петренко я бачив, тут Артем може підтвердити, що в принципі те, що ми зробили, зараз воно полегшило життя газовидобувним компаніям, і вони нарешті змогли видохнути, тому що це реально була для них велика проблема. Це нам вдалося зробити. А що нам ще вдалося зробити? Ми хотіли зобов'язати Нафтогаз викуповувати газ приватних компаній, тому що була в нас така розмова, бачили, що Нафтогаз може купувати газ за кордоном, і було питання, чому ми купуємо газ за кордоном, якщо у нас є свій газ, який видобули приватні компанії, які закачали його в сховище, чому ми його не можемо викуповувати якби пріоритетно.
Хотіли прийняти постанову уряду для цього, на жаль, не вдалося, але внесли купівлю українського газу в річний план Нафтогазу. І Нафтогаз вже виділив, здається, на купівлю, ну, там 200 чи 300 мільйонів доларів, якщо я не вже витратив так на закупівлю саме газу приватних видобувників. Приватники, вони переживають, тому що вони бояться, що зараз весь газ у сховищах, і вони бояться, що, можливо, наступлять холода, і держава прийде і скаже, ну що, ваш газ тепер наш газ, ми беремо його там для проходження опалювального сезону, колись з вами розрахуємося. Ну, я сподіваюся, що так не станеться, але, чесно кажучи, ризик, от оператор сховища, не знаю, як не зробить так, да? Ну, сподіваюся. Да, що нам не вдалося зробити, на жаль? Не вдалося зняти заборону на експорт газу. Поки що ми обговорювали, ми говорили плюси і мінуси, але вона там. І це дуже сильно обмежує для можливості для газовидобутку. Тому що приватні газовидобувники приходять і кажуть, через те, що ми не можемо реалізовувати газ по хорошим цінам, ми не зацікавлені, по суті, в збільшенні інвестицій, ми навпаки ті проекти, які ми могли розвивати, ми не розвиваємо і, напевно, навіть зменшуємо інвестиції, зменшуємо витрати на галузь. Тому що ціна, яка в Україні, вона, ну, приваблива, напевно, що, але прям не настільки, щоби ми ризикували ще більшими грошима в умовах війни. Це нам не вдалося зробити, на жаль, поки що. Що зараз у нас в роботі? Є два законопроекти, які вже в роботі, от один 4344, з яким ми давно носимося, це стимулювання розвитку нафтогазовидобувної галузі. Вона перше читання пройшло в комітеті. Зараз я домовляюсь про те, щоб його внесли в зал на перше читання. Начебто мені пообіцяли, що в межах наступних 2-3 тижнів його внесуть в зал на перше читання. Загалом ми змінювали підхід до конкурсів по ОРП, міняли, деякі вносили зміни в закон про нафту і газ, про ринок природного газу, для того, щоб, як ми бачили, от з асоціацією, з USAID, для того, щоб стимулювати розвиток газовидобутку в Україні. Законопроект 6133, от Сергій Перелома тут один із стейкхолдерів цього законопроекту, це оптимізація роботи газосховищ газотранспортної системи. Чому важливо? Тому що зараз ГТС працює на дуже невелику кількість цієї потужності. Потрібно виводити з експлуатації ті мережі, які ми не використовуємо, потрібно економити газ для балансування, це все економія коштів для бюджету, економія коштів для оператора ГТС. Так само потрібно от, для оператора газосховищ є 2 або 3 об'єкти, які давним-давно не використовуються, які потрібно було би оптимізувати для того, щоб не витрачати кошти державної компанії, отже і нас із вами, на утримання цих об'єктів. Важливий законопроект, друге читання цього законопроекту в комітеті, понеділок, 10:00. Якщо вам цікаво послухати дискусію, включайтеся, почуєте Олексія Юрійовича Кучеренка, який буде розказувати, чому він подав 1000 поправок до нього. Що ми зараз реєструємо? Вже на процесі реєстрації законопроекту. Сертифікація газосховищ. От, Energy Community до нас вийшло з ідеєю про те, що повинні бути сертифіковані газосховища України. Це по типу сертифікації оператора ГТС, яку ми вже пройшли, сертифікація Укренерго. Тепер вони просять сертифікацію газосховищ. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, що в наших газосховищах немає ніякого російського капіталу. По суті, єдина мета, якби, цієї процедури, щоб отримати підтвердження, що наші газосховища, вони володіються Україною, українським урядом, українським народом. Ми підготували законопроект, дуже простий законопроект. Вважаємо, що він пройде дуже швидко, маємо на це надії, можливо, в межах наступних 2 місяців, і потім місяця, окей, <laughs> будемо швидше тоді. Да, <laughs> сподіваємось, що пройде в межах місяця. От, тому, якщо вам цікава ця тематика, можете заходити, він буде доступний, здається, завтра на сайті парламенту, ми зареєстрований законопроект. От, але загалом, мені здається, що він дуже straightforward, і ми його приймемо доволі швидко. Мораторій на банкрутство Чорноморнафтогазу. Давня історія. Не знаю, хто про неї чув, не чув. Зараз ми будемо продовжувати її, напевно, на 2-3 роки, тому що Чорноморнафтогаз втратив свої родовища, які були в Криму. Зараз він по ним судиться в Стокгольмському арбітражі, і кредитори ганяються за цим Чорноморнафтогазом, щоб загнати його в банкрутство. Якщо компанія буде ліквідована, вона, відповідно, не зможе бути учасником судових процесів. Тому якби будемо продовжувати мораторій. І останнє, це буквально в п'ятницю у мене була розмова з начальником комітету, нашим головою комітету Герусом. Він сказав, що є ідеї по змінам до земельного кодексу для спрощення отримання земель для здійснення газовидобутку. Я не знаю, ще в чому ці ідеї полягають. Ми давним-давно ці теми обговорюємо. Там є конфлікт приватної власності проти інтересів держави, там інтересів якби газовидобутку. Ми його давно обговорювали. Можливо, зараз ця розмова набуде якихось нових рис і, можливо, вдасться погодити якийсь текст, який потім можна буде провести через земельний комітет. Це загалом те, що ми робимо, те, що ми вже зробили, якщо коротко. З приводу того, що ви задавали питання, Андрій, да? Ну, я підтверджую те, що якби це було в межах наших можливостей, то, напевно, ми б рухали би швидше з оподаткуванням саме складних запасів газу. Однак через те, що займають позицію Міністерство фінансів і податковий комітет, вони будь-які такі речі оцінюють з точки зору недонадходження в бюджет. І коли ми говоримо про те, що зараз ставка 6,12, ну або там, не знаю, 16,32, а ми хочемо зробити 0, Міністерство фінансів, якби кожен із вас був би на місці міністра фінансів, ви б думали так само, ви рахуєте, скільки ви недоотримаєте. Ви недоотримуєте одночасно, там, не знаю, там 20 мільярдів гривень, ви приходите на уряд і кажете, це негативна ідея, тому що мінус 20 мільярдів з бюджету. І вони до цього ставляться дуже прямолінійно. Це перше. Друге, ніхто не хоче напрягатися з приводу адміністрування. Тому що коли ми піднімали питання перед податковою, що давайте це зробимо нарешті, податкова нам казала, назвала мільйон причин, чому це неможливо з точки зору адміністрування податкового. Чому це неможливо мати окремо глибокі скважини там понад 5 тисяч, менше 5 тисяч, оподатковувати їх по одній ставці, чому неможливо мати для тих самих скважин інші умови з точки зору просто податкового моніторингу. Я ставив питання таким чином, що ви не повинні називати причини, чому це не можна зробити, а повинні назвати причини, як це можна зробити. Але якби, ну, у нас там інші, бачите, люди зараз Управляють цими справами. Тому мені здається, що поки не зміниться взагалі перше розуміння, що це настільки важливо, що ми повинні, ну, якби відкласти всі оці мінуси в сторону і зорієнтуватися на плюсах. І по-друге, коли це буде реальне сприйняття в керівництво, що це потрібно саме робити. Якщо таке буде, то це можна зробити доволі швидко. Але мій особистий прогноз, що найближчим часом цього очікувати не варто.
Пане Андрію, доки не відпускаю вас, у нас пан Сергій.
Пане Андрію, ну, по-перше, я б дуже хотів подякувати комітету і вам персонально за ту роботу, яку ви робите. Останній час дуже все фахово, дуже активно і з підтримкою міністерства. Я впевнений, що дуже багато законопроєктів, які потрібні галузі, з вашою допомогою буде прийняті. А по спічу хотів би просто одне уточнення. Ви згадали заборону на експорт газу. Це дійсно так, воно існує, проте я хотів би нагадати, що усі заборони стосовно реекспорту і стосовно можливості тримання газів в режимі митного складу без оформлення митних формальностей до 3 років з застосуванням шортхолу, вони не заборонені, вони існують і працюють сьогодні. І навіть дякуючи ринковій ситуації, в жовтні маємо значне зростання інтересу з боку компаній-нерезидентів саме до цього режиму. Тому це поки що лишається, і я сподіваюся, що і за всіми твердженнями і міністерства, і наших парламентарів, ну, гарантія того, що буде недоторканним надалі.